Ти гей. Просто в інстаграм кидали фотку мого будинку і писали: "Я знаю, де ти живеш, тобі краще не виходити". І другий учитель, який мене назвав наркоманом. <laughs> Вийдеш після уроків, тобі піпець. Мене булили вчителі в школі. Сьогодні дуже класно світить сонце, дуже приємна погода, саме тому я вирішив вам розповісти про те, як мене майже все життя булили. Рішив зіпсувати всім і собі настрій. Супер. У мене тут кавуся, ви робіть собі чай, кавусю, какао, все, що хочете, тому що сьогодні у нас буде розмовне відео. І як я помітив, вам подобаються мої розмовні відео, і це буде моє перше розмовне відео українською мовою. І якщо щось, будь ласка, виправляйте мене в коментарях, тому що у мене дуже багато закарпатського діалекту проскакує, дуже багато русизмів проскакує. Русизми навіть добралися до Закарпаття. Ви нормальні вообще, люди добрі? У моєму прекрасному блокнотику я зробив собі помітки про те, як мене булили. <laughs> Клас. Почати хочу з того, що булили мене насправді дуже багато і дуже довго. Я думаю, більшу частину життя я знаходився от в булінгу, в мобінгу і так далі. І це було не саме приємне, якщо чесно. Це почалося приблизно 5-6 клас. А саме тоді я перейшов в сільську школу після гімназії. Мені взагалі там подобалося, тому що там були дуже класні однокласники. Боже, тавтологія, яке тупе, ну просто. Але коли я виходив за межі свого класу, то починалася просто жесть, настільки, типу, що я навіть не ходив в магазин, в столовку і так далі, тому що просто я виходив і мене цькували. Причина цьому мобінгу, булінгу: по-перше, я знімав на YouTube. То вже була моя друга спроба знімати, і вона була, мені здається, найгірша в плані, як до мене відносилися люди. Тому що зараз у мене дотепер є ті відео, вони в мене скриті, і коли-небудь я хочу на якусь кругленьку дату зробити відео, де я дивлюся свої старі відео, тому що вони дійсно дитячі, але вони цікаві, мені вони подобаються, я їх інколи передивляюся, звісно, крінжую жорстко, але вони прям, ну вони хороші, як для дитини 12 років, яка робила все сама, мотивувала себе ІКСО, що я хотів в ІКСО попасти, тоді було дуже популярний ІКСО Лайф, я подавав заявку, і мені відповідали: пробачте, ще дуже маленький, я такий: о. Пропало все, у мене не то на суфльорі. Друга причина, що я завжди виглядав більш якось фемінно. Не те, щоб мене то якось тривожило, мені типу пуфіг. І я собі намагався подобатись, але через той великий булінг, який був, як сильно мені занижали самооцінку всі навколо. Звісно, проблеми дотепер є, і я дотепер себе не можу нормально сприймати, і мені не подобається те, як я виглядаю, але миритися з тим я можу. Третє, те, що завжди все життя в моєму колі спілкування були зазвичай дівчата. Мене цькували, обзивали, типа, ти гей. Будь ласка, покажіть мені зв'язок. І я дійсно його не розумів, як взагалі можна судити по людині, чисто як вона виглядає, з ким вона спілкується, не зрозуміло, але окей.
П'яту причину я не можу зараз згадати, тому, коротше, пофіг. Я перевівся з гімназії в сільську школу, де мені було дійсно комфортно, тому що я там майже всіх знав у своєму класі, і ми якось дружилися, і все було окей, все було гаразд. Але потім мене помітили люди з паралельного класу і постарше, а саме з класу моєї двоюрідної сестри. От саме от паралельний клас і от цей клас на 2 роки старші, вони прям дуже жорстко щось наді мною цей, я не знаю, прям, прям жорстко. Всім остальним було, в принципі, пуфік. А тоді саме я почав знімати відео. Моє перше відео, яке тоді вийшло, то було типа «Мій ідеальний вечір», і я повернувся, тому що, як я вже говорив раніше, це була моя друга спроба знімати. І перша спроба вона була, але я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, що я тоді знімав. Я пам'ятаю от лише другу спробу, але я знімав. Факт в тому, що в мене на той момент вже було там десь 100 підписників. Я такий, угу. До речі, це той самий канал. Але до цього каналу у мене був ще один канал. Тобто, виходить, це була моя третя спроба, чи як? Не знаю. Тобто, у мене десь з 2013 року, 2014 виходять відео. Пам'ятаю, що в мене кожне відео набирало більше 200-300 переглядів. У мене завжди там було приблизно там 20-30 лайків. Було приблизно на такому рівні або вище дізлайків. Зараз, поки монтую, згадав одну прикольну таку історію, що у мене було одне відео, на якому було 400 переглядів, 30 лайків і 401 дізлайк. У мене, тобто, дізлайки перевалили за перегляди. Я тепер не знаю, як то було, але я пам'ятаю, що я дуже довго плакав. Чому мене всі ненавидять, що я роблю не так? А як це все сталося, скоріш за все, дізнаєтеся трошечки пізніше. Було одна людина. Ну, ладно, Я думаю, та блін, ну що я вам таке зробив, та чому так погано в мене все? Думаю, я так погано знімаю, що хоча мені подобалося, що я знімаю, і зараз я розумію, що і то був класний рівень. Зараз, оглядаючись назад, я розумію, що дійсно люди просто завідували. А чому, я зараз скажу? Там дійсно є причина. Я не просто кажу, вони завідували, бо вони мене там хейтили. Там була дійсно причина, і яка от зараз показала, що дійсно вони завідували, виходить. Мені писали дуже погані коментарі, мені погрожували і так далі, але я на то не звертав уваги, далі знімав. Мені дуже подобалося знімати. Мені прям дуже подобалося знімати. Я повторяв за Катю Адушкіною і за Іксо, і я такий, та я Катя Адушкіна в Іксо чисто. Також я пам'ятаю, завжди, коли я виходив на коридор, то не було ні разу такого, щоб мені хтось щось не прокричав в спину, типа лох, чмо, піда. Завжди було таке, що мене штовхало якось в коридор. Також було таке, що мені просто в інстаграм кидали фотку мого будинку і писали: я знаю, де ти живеш, тобі краще не виходити і так далі. Нагадую, що мені було 13 років. І, можливо, саме тому, якби в мене не було періоди в Ютубу погано все, я не зупиняюсь знімати, мені чомусь хочеться. Можливо, десь всередині я хочу доказати тим людям, що я можу, що я стану там кимось і так далі. Але це було, можливо, на початку, тому що Причина, чому я знімаю, тому що мені це подобається, тому що я не думаю про перегляди, мені чомусь просто хочеться вам розказати. Можливо, це мені хочеться отримати якусь похвалу, тому що мені, наприклад, дуже приємно, це не байт на коментарі, але мені дуже приємно, коли мені пишуть коментарі, якусь похвалу, і дійсно я потім реагую приблизно от так, я тут поставляю скріншоти, і це не просто якась наіграна, якась «ой, дякую, мені так приємно». Це дійсно у мене от всередині, коли я бачу якийсь маленький коментар про те, що дуже класне відео, і мене розриває всередині, тому що це була моя мрія, щоб мені так писали. Мені хотілося, щоб мені писали, писали, а мені писали тільки погане. І коли той період пройшов, зараз поганих коментарів я дійсно не бачу, і мене розриває просто всередині. Зараз я би хотів розказати, чому я вирішив, що мені завідували. Як оказалось, через декілька років, тобто я десь рік або два назад дізнався, що якраз таки в цих двох класах, тобто паралельному і 2 роки старші від мене, люди просто згрупірувались, там буквально, по-моєму, 3 чи 4 людини, і створювали багато аккаунтів, чисто щоб заходити на мої відео, ставити дізлайки, писати мені погані коментарі і так далі. І одна людина з цієї групіровки була мені дуже близька як друг. Добре, що ми не спілкуємося. І ще одна людина з тої групіровочки мені писала приблизно в той період, коли вона створювала ті аккаунти, дізлайкала, писала, засирала мене. Та людина мені писала тоді ще в ВК і просила підписатися на його канал та прорекламувати його відео. Я сказав, гроші платив. Я просто тоді здогадувався, що може бути та людина, тому що вона була завжди така токсична і так далі. І я такий: плати гроші, реклама не безплатна. Урив дотепер просто, ну вот так себе за це, ну то бажаю. Мене були вчителі в школі. Одна вчителька, яка була завжди дуже дивна, в один день на уроці біля всіх дітей сказала мені про те, що мої відео просто повне дерьміще, як я не соромлюся показувати свою зубну щітку на камеру. У мене просто було відео, типу, мій ідеальний ранок, і там я чистив зуби на камеру. Вона така: як можна показати свою зубну щітку на камеру? So, <laughs> окей. Також вона говорила про те, куди дивляться мої батьки, як моїм батькам за мене не соромно. Я от цю фразу дуже сильно запам'ятаю, як твоїм батькам за тебе не соромно. Тоді я почав думати, а дійсно моїм батькам за мене соромно чи що? Тому що прикол в тому, що мені мама допомагала знімати відео, а потім мій тато з мамою, з бабкою, братом і всіма просто на світі передивлялися ці відео. Це дуже класно, що мої батьки дотепер мене дуже сильно підтримують, і вони дивляться всі мої відео. Привіт, я вас дуже сильно любаю і дуже сильно скучаю. І я такий, типа, женщина, в тебе все окей, вообще, ну, типу, в тебе, ну, шарики просити психіатричну вже допомогу, тому що там психолог не допоможе, вона з'їхала з катушок, мені здається, вже давно. Бажаю всього самого найкращого. І другий учитель, який мене назвав наркоманом. <laughs> Коли я був в 6 класі, вчитель назвав мене наркоманом. Моя тітка, вона працює в тій школі. Один раз він просто такий, типа, іди сюди. Іду сюди. Він мене повів до моєї тітки і біля мене говорив моїй тітці, що я наркоман, і я такий: <laughs> Тобто то була не шутка, він дійсно так говорив, і він такий: я бачив тебе за школу. Потім мій тато з ним поговорив, і я пам'ятаю, що він попросив від мене пробачення. Мені би дуже, якщо чесно, хотілося, щоб або та вчителька, або цей вчитель подивилися це відео, або якось про це дізналися. Мені просто цікаво, що вони зараз будуть відчувати. Їм не соромно за себе, як можна гнати на дитину 12 років. Ну просто треба, ну у вас все окей, типу. Із 7 на 8 клас я перевівся знову в гімназію до свого класу, з яким я був перші, четверті класи. Причина, яку я сказав моїм батькам, мені дуже легка ця школа, мені дуже легко тут вчитися, я хочу щось поважче. І мене перевели. Справжньою причиною було те, що я більше не витримував, тому що мені було дуже сильно обідно кожен день йти туди, де тебе реально просто засирають, де тебе толкають, де тебе обзивають. Ну не саме приємне, якщо чесно. Але тоді я вже перестав знімати відео, тому що мій клас про то дізнався, що я знімаю, і вони не були проти мене, там не цькували, але просто були якісь питання або такі, типу, а коли нове відео? Якби то не токсично, але інтонація токсична. Я просто всі відео архівнув і перестав знімати. Потім почався карантин, я був тоді 9 клас, закінчив 9 клас. На момент карантину, кінець 9 класу, я не знімав відео приблизно рік або півтори. І я кожен день цей рік або півтори роки, я кожен день думав про відео. І так сильно хотів знімати на YouTube. Ви собі просто представити не можете. Я так сильно хотів, мені так, мене перло просто з мене. Мені дуже того хотілося, але я боявся дуже сильно критики. Зараз я розумію, що пішли всі люди просто в сраку, в жопу, я роблю те, що мені подобається, і мене навряд чи хтось зможе зупинити. Тому що мені просто це подобається, а кому не подобається, то йдіть в жопу і засуньте свій язик туди же. І просто жийте свою нещасну жизнь далі, тому що вам уже навряд чи хтось допоможе. Перевівся я в другу школу, перестав я знімати відео, але булінг не перестав бути ще з минулої школи. Мені також кидали просто фото моєї школи або адресу моєї школи, я не пам'ятаю, якщо чесно. Писали: вийдеш після уроків, тобі піпець. <laughs> І я такий, І я дійсно боявся виходити з школи після уроків. Я виходив лише там з компанією друзів, тому що я дійсно дуже сильно боявся. І мене завжди забирали потім на машині, хоча я не говорив чому. Я дуже боявся говорити чомусь про це батькам. Зараз я розумію, типу, і похожі погрози мені приходили майже кожного дня, майже кожного просто дня. Потім карантин, у мене всі відео були архівнуті, але я вже не витримав, я дуже сильно хотів знімати. Отже, я почав знімати, і далі от з того періоду я знімаю з карантину 2020 року. Я дуже щасливий і я дуже вдячний, що все саме так происходить. І позавчора вас стало 2000. І я, от якби мені це сказали, коли я був в минулій школі, то я би просто, я би обос. Я думав, коли в мене буде 1000, мені вже буде 100 років, тому що то ніколи не наступить, не настане, а як оказалося, що все можливо. Потім, після 9 класу я перейшов в коледж. В коледжі у мене не було ніякого булінгу, що дуже дивно, тому що я чомусь думав, що там у мене почнеться прям жесть. Я дуже сильно боявся всього там, я боявся одягати не такий одяг <laughs> і так далі, але все було марно. В коледжі Було все супер. Мене там ніхто ні разу ніяк не задів, в класі мене підтримували. Звісно, там в коледжі було дуже багато своїх мінусів, але в плані булінгу нічого не було, і я цьому дуже сильно вдячний, тому що це дійсно мені допомогло не зупинятися. Мені здається, якби там щось було, то можливо я би і зупинився. Зараз, якби щось було, то мені вже пуфік, я вже нічого не зупинить. Звісно, зараз є якісь такі, типу, подколки, <laughs> коли нове відео, коли тебе вже там що, нове там що. Ну, мені пуфік. Якщо то сказано з негативом, то мені вас жаль. Якщо то сказано із любезності, то мені дуже приємно. Якщо то просто так сказано на отвались, або якось хотіло мене чимось так подколоти, то ну вам не вдалося, ну що сказати. Зараз у мене майже те життя, про яке я мріяв. Дійсно, я дуже мріяв знімати відео, я дуже мріяв получати якісь коментарі, якісь лайки, підписки і так далі. Це була дійсно ціль мого життя. Коли воно зараз прямо відбувається, я дійсно ціную саме цей момент, саме от живу момент. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора, спокійної ночі, солодких снів, мирного неба. Бережіть себе, будьте в безпеці і знайте, що як мінімум одна людина, тобто я, вас дуже сильно любить. Ніколи нікого не бульте. Якщо вам хочеться комусь написати поганий коментар, продержіть його в собі. Зачем вам комусь щось писати? Ну, кроме русні, їм можна, їм треба. Всім бе-буе.